Страшного. Так. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нас дуже важлива тема для ефіру, дуже цікава і дуже така особлива, я би сказав, тому що, враховуючи останні події, дуже багато людей мені написало стосовно Курської АЕС. Стосовно наступу в Курську, стосовно Курської АЕС, багато людей, дуже багато людей цікавляться, чи захоплять ЗСУ КУРСЬКУ АЕС. Ну, взагалі, офіційного нема підтвердження, що це ЗСУ. Ну, тим не менш, я би хотів подивитися, що мені карти покажуть по Курській АЕС. Стосовно попереджень ударів та атак, я вже говорив, що загрози є. Тому, будь ласка, найближчі декілька днів будьте обережні. І там випала карта дитини в комбінації з картою вогню. І наскільки я вже знаю, по Сумській області по якихось школах вже влупили. І там були, на жаль, загрози смертельного характеру, якісь там загибелі. Тому я би сказав, що зараз, оце от найближчі декілька днів, може такий бути дуже небезпечний кураж у зв'язку з атаками. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні. Найближчі декілька днів можуть бути досить жорсткі атаки. А зараз я би хотів подивитися стосовно Курської АЕС та просування по Курську. Чи вдасться захопити КУРСЬКУ АЕС, чи вдасться там закріпитися, і чи вдасться просуватися далі. Тобто це такі три окремі частини, три окремі питання. Давайте ми з вами подивимося. Давайте ми з вами глянемо, що мені карти покажуть. Давайте спочатку подивимося конкретно на саму КУРСЬКУ АЕС. Чи є шанси захоплення самої Курської АЕС? Я хочу взяти циганську колоду карт, витягнути з циганської колоди 4 карти, з гральної колоди 3 карти і одну карту Таро. Сьогодні ефір не по областях, сьогодні ефір тематичний. Сьогодні ми дивимося на окрему тему. Ми дивимося стосовно питання стосовно Курської АЕС. Ну, взагалі-то захоплення Курської АЕС було би дуже вигідне для України насправді. Тому що там дуже важливий логістичний напрямок, дуже важливий логістичний зв'язок, мається на увазі подача газу в Європу. І плюс там, я ж кажу, що Курська АЕС – це дуже такий об'єкт потужний та великий, дуже великий. Тому це було би непогано, так, якби таке дійсно сталося. Я би хотів подивитися стосовно Курської АЕС, наскільки взагалі високі шанси, що її захоплять. Давайте ми з вами розберемося. Так.
Окей, давайте глянемо. Курська АЕС. Добре, давайте подивимося по Курській АЕС. Карта постоянства падає біля Курської АЕС, карта стабільності, хороша карта, позитивна. Карта легкомислія, карта легковажності падає, карта злодія, провокації дрібні, карта врача. Ну, шанси є, карта стабільності, але давайте подивимося на іншій колоді, бо тут падають карти провокації, карта легкомислія. Добре, дивимося тут. Четвірка червова, карта успіху, карта просування вперед, колісниця, хороша карта, позитивна. Дама хрестова, карта сили, карта сильної жіночої енергетики. І вісьмірка хрестова – це карта провокацій. Добре. Ну і тут на таро падає п'ятірка жезлів, карта боротьби. П'ятірка жезлів – це боротьба, пряма позиція. Я скажу так, за Курську АЕС конкретно може бути бійня та боротьба. Шанси її захопити є, але я би сказав відсотків 40, не вище. Тобто все-таки більше ні, але і шанси все одно досить високі. 40% це теж дуже багато. Тому що я бачу провокації, я бачу злодіїв, я бачу, що вони вже готуються, я вже бачу, що вони можуть відправляти свої війська туди. Для того, щоб обороняти Курську АЕС, до Курської АЕС ще треба добратися. Шанси є, але буде ще певна боротьба, п'ятірка жезлів. Я скажу так, тобто шанси захопити її є досить високі. Я вважаю, що 40% це велика цифра. Я дивлюся на найближчий місяць, тому що події розгортаються швидко. Я дивлюся до кінця літа, грубо кажучи. Я не дивлюся на такий досить великий період, там на рік чи там ще більше. Ні, я дивлюся на короткий час, я дивлюся приблизно на місяць часу вперед. Я скажу так, шанси захопити Курську АЕС досить високі. Досить високі, не дивлячись на карту боротьби, падає карта успіху. Ось, четвірка червова, карта руху вперед. А тут падає ще карта стабільності, карта постоянства. Тобто просування вперед все одно буде. Буде просування вперед. Окей, добре, давайте подивимося далі. Яке взагалі просування буде по Курську, по Курському напрямку, чи буде воно далеке? Давайте подивимося. А потім подивимося питання, яке стосується саме закріплення по Курському напрямку. Добре, давайте подивимося на рахунок просування по Курському напрямку. Я скажу так, за Курську АЕС буде ще бійня, але шанси захопити її дуже високі, якщо зараз активізуватися. Дуже високі. Добре, дивимося далі. Чи буде далі якесь просування вперед активне? Бо зараз ЗСУ йдуть дуже активним ходом вперед, і це насправді, знаєте, особисто мене теж в тому числі й дивує. І я черговий раз переконуюся, що хочете розсмішити Бога, то розкажіть йому про свої плани. Завжди все міняється, ніколи не можна сказати на 100%, що щось так або не так. Дуже ситуація така неоднозначна. Сьогодні вони там сміються, що вони там щось захоплюють, а післязавтра станеться так, що захоплять їх повністю. Так, і буде як в кліпі британської групи Pet Shop Boys, там, де вони йдуть в синьо-жовтому прапорі по Червоній площі. Добре, давайте подивимося, яке може бути просування вперед. Так, саме по Курській області і, можливо, навіть далі. Давайте я гляну. Так. Я ж не кажу, що це прямо наші. Я просто дивлюся загальну картину. Я дивлюся загальну картину, чи буде просування вперед. Я просто абстрактно, я не говорю прямо конкретно, що це ЗСУ. Я говорю, що це от таке от загальне просування вперед. Чи це може бути? І яке воно може бути? Ну, шанси захопити Курську АЕС великі. Якщо ще приєднаються якісь ополченці і місцеві повстанці, то шанси ще виростуть. Так, добре. Давайте подивимося. Добре, просування по Курську. Карта печалі, карта траура, така не дуже хороша карта. Зараз я бачу, вони активізуються і почнуть активно бомбити. Будуть захищатися. Далі падає карта праздника, карта торжества. Це хороша карта, це дуже хороший знак. Карта праздника говорить про якісь перемоги, успіхи. Далі дивимося. Карта удачі падає і карта посильного. Робота з документами, новини, інформація. А тут карти дуже позитивні. Карта печалі така трохи тяжка, вона може говорити про якусь обратну реакцію, знаєте, удари по Україні. Але тут карти дуже позитивні. Дивіться, карта праздника падає на циганській колоді, карта удачі падає на циганській колоді, карта посланця посильний падає. Слідкуйте за новинами. Ну, судячи по комбінації цих карт, я би сказав, що просування вперед буде. Причому воно буде досить значне, навіть ви такого не очікували. Да, просування ще буде вперед. Можливо, після Курська якась інша область приєднається до цього флешмоба. Ну, тут карти, до речі, дуже такі класні і позитивні. Я думаю, що далеко воно може піти і розростися воно може. Дивимося на цій колоді. Так, четвірка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат падає. Далі дивимося, п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій. Так, далі дивимося, карта гадюки. Ну, це карти не дуже хороші. Ці карти говорять про те, що все-таки зворотня реакція буде. Що атаки, удари, провокації, ну, саме по українських територіях також будуть за це. Але я скажу, мені карти показали дуже чітко, що просування вперед ще буде. Причому воно буде досить значне, досить таке от, ну, далеке, скажімо так. Тобто, да, шанси просування вперед дуже і дуже високі. Я би сказав, буде просування вперед. Я думаю, що ще якісь навіть ці ополченці доєднаються, якісь протестанти доєднаються, якісь місцевого характера, такі от, знаєте, русські, які от Теж протестують проти їхньої кремлівської влади. Тому, да, я скажу, що шанси дуже високі. Я думаю, що воно зараз не заглохне. Я думаю, що воно навпаки буде набирати нових оборотів. Знаєте, в будь-якому випадку я вірю в те, що все-таки не дураки при владі в Україні. Ну, все-таки, якщо таке щось відбувається, значить в тому є смисл. Там і не дураки це все затіяли. Я все одно вірю, що є якийсь в цьому такий контекст, який навіть ми з вами можемо не до кінця знати, але воно призведе до чогось більш глобального. Можливо, от якраз ці от території обміняються на Херсонщину, Запоріжчину, окуповану, я маю на увазі, на Донбас. Ну, тобто, от я думаю, що все одно в цьому всьому є якийсь глибокий смисл. Тобто, от я думаю, що все це так. І я бачу, що воно не затихне. Тобто просування все одно ще буде вперед. Буде вперед, але варто і я думаю, що зараз це також відтягне війська РФ від Донбасу або від Запорізького напрямку. І тоді якраз почнуться дуже цікаві події. Дуже унікальні та дуже цікаві. Я вже казав, що цей рік буде дуже особливим для України. Я ще на початку року сказав, що 2024 рік – це, напевне, найважливіший рік в історії України, тому що цього року відбудуться такі трансформації, яких ніхто не очікував. І це дійсно правда, відбуваються такі трансформації, від яких всі конкретно в шоці. І я в тому числі в шоці. Тому що, знаєте, екстрасенсорні здібності, я вважаю, що в мене є, але навіть я не очікував, що воно так може розвинутися і піти. Знову ж таки, багато в чому можна про все говорити, багато в чому Господь по-своєму розпоряджається і по-своєму робить так, як потрібно, щоб сталося, розумієте? Тобто от завжди у всьому є, я вірю, є якийсь вищий промисел. Тобто завжди от вищі сили спостерігають і вносять свої корективи. Це відбулося не просто так. Добре, тепер я хочу подивитися, чи вдасться закріпитися на Курському напрямку, там з Збройним силам. Давайте подивимося. Добре, давайте глянемо. Значить так, по Курському напрямку давайте глянемо, чи вдасться закріпитися, чи вдасться там установити якийсь новий контроль. Це теж таке досить цікаве питання. Давайте подивимося. Окей, давайте глянемо, що мені карти показують, чи вдасться там по Курському напрямку закріпитися і встановити контроль для ЗСУ. Добре, давайте глянемо. Так, добре. Давайте подивлюся, що мені карти показують. Цікавий прогноз получається.
До речі, я помітив, по-моєму, це правда. От ви можете в коментарях написати, мені теж писали про це, що в Ерефії почали активно блокувати YouTube. Мені написала одна моя фанатка з Крима, що вона не може заходити на мій канал, що в них там почали глушити, що вже і в YouTube не заходять. І я помітив, що в мене і цих провокаторів появилося менше, які мені там аквафреші присилають, які там пишуть всяку фігню. Ну, мені здається, що це правда, що вони глушать YouTube. Я теж про це чув, що TikTok ще поки що в них вроді є, та й то скоро, може, і TikTok закриють. А YouTube в них вже нема, бо мені писала моя одна фанатка з Крима, що вона не може тепер мій YouTube дивитись, бо в них YouTube не працює. Так що, да, дуже цікава інформація насправді. Железний занавіс опускається в них все нижче і нижче. Сьогодні закрили YouTube, завтра ще TikTok прикриють. Але, знаєте, мені спокійніше, не треба постійно тикати в коментарях і блокувати. Якось, знаєте, спокійніше стало. Всі свої залишилися, зайвих всяких паразитів та орків не стало. Так що, да, вже от YouTube теж, походу, прикривається їм. Да, правильно, їм не вигідно показувати правду, тому що вони мають жити в цій своїй оболочці і вірити, що в них все класно. Але все одно будь-який мильний пузир рано чи пізно лопне, і тоді прийдеться подивитися в очі суворій реальності, як це зараз дивляться по Курському напрямку. Ну, давайте будемо дивитися. Добре, питання в тому, чи вдасться закріпитися по Курському напрямку, давайте подивимося. Так, карта тюрми падає, карта якогось оточення. Це така не дуже хороша карта. Тобто я бачу, що спроби взяти в кільце будуть. Так, добре. Дивимося далі. Так, карта вора, карта злодія падає стосовно закріплення. Далі падає карта вченого, карта дослідження інформації, карта вірності. 50 на 50. Тут дві карти негативні, тут дві карти позитивні. Тобто з однієї сторони карти показують, що будуть спроби витіснити, вигнати, а з іншої сторони є шанси там закріпитися. Дивимося тут. Давайте подивимося. Ой, та то якась ідіотка таке може говорити. Четвірка бубнова, карта затримок. Далі дивимося. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Падає хороша карта. І туз бубновий, карта сили, карта успіху. Тут карти позитивні. Я скажу так, на більшості територій, на яких вони просунулися, вони закріпляться. Будуть спроби агресії, будуть спроби атак, але знову ж таки, якщо дивитись на цю колоду, то да, закріплення буде. І тепер давайте на Таро подивимося. О, прекрасна карта, четвірка кубків, пряма позиція. Четвірка кубків, пряма позиція – це карта успіху, це карта здійснених бажань, це карта пресищення чимось, знаєте. Тобто я би сказав, що да, закріпитися вони можуть, і скоріше за все вони закріпляться. Тобто я тепер давайте якось, знаєте, загальний підсумок підведемо нашої розмови, так, стосовно всього сказаного. Ну, по-перше, я хочу сказати, що Боротьба за Курську АЕС буде, причому вона буде така досить серйозна, досить така нехороша. Тобто я бачу, що все одно по Курській АЕС там буде не все просто. Курську АЕС буде тяжко захопити. Можливо, але тяжко. Тобто там будуть якісь бої. Я вже сказав, процентів на 40 шанси є її захопити. Далі, наступне, що я сказав, це те, що просування по Курській області ще буде, причому буде досить далеке. Можливо, воно зачепить і нові області. Так, це теж буде. І останнє, дуже важливе, що я сказав по цьому всьому, що закріпитися вони зможуть. Так, зможуть. І попереду дуже цікаві події відбуваються. Знаєте, я свого часу сказав, що Трамп переможе. Так, ну це моє бачення ситуації. Хоча в Камали Харріс теж дуже високі шанси. Ну, і знаєте, от я сьогодні згадував вже, хочу ще раз згадати. Багато хто каже, що це все було запрограмовано вже давно. Цей план, щоб от Рашку, Росію розколоти, захопити її території. Тому от думаю, що подібного роду картина може дійсно збутися. І дійсно може відбутися якийсь дуже великий територіальний перерозподіл. Все може бути, знаєте, карти показують, що шанси дуже високі. Небезпеки є. По Україні небезпеки є, досить жорсткі і досить активні. Я вже про це також казав, що зараз будуть бомбити дуже сильно. Я нагадую, що коли я складав прогноз стосовно зворотньої реакції та дій Путіна, то мені випала карта вогню, а поруч карта дитини. І, до речі, сьогодні вже по школах в Сумській області бомбили. Тому я би сказав, що да, загрози досить великі. З того, що можуть бомбити по школах, можуть бомбити навіть по якихось закладах, де є велике скупчення неповнолітніх. Тому, будь ласка, будьте обережні саме от там, де знаходиться велика кількість людей, особливо якщо серед них багато дітей. Да, обратка буде, але я думаю, що ми зараз входимо в фазу дуже цікавих подій, і карти це теж показали дуже чітко, що от зараз от буде якраз дуже цікаво. Ну, канікули не скрізь, канікули не скрізь, насправді, так що майте на увазі, що можуть бути провокації, можуть бомбити і по якихось великих містах, так що таке от. Цей ефір буде збережений на моєму Ютубі. На моєму Ютубі, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал Роман Завидовський. Да, може бути і таке, як і розпад. Я думаю, що всяке зараз може. От цепна реакція вже почалася. Ну, звичайно, що це не гра в одні ворота. Звичайно, що кожному воздасться за їхні вчинки. Я вірю в карму, я вірю в бумеранг, і я вірю в те, що кожному воздасться за їхні діла, за їхні бажання, за їхні якісь дії. І зазвичай Я так і говорю завжди, що от кожен, хто що бажає кому, те йому і повертається. Завжди в будь-яких випадках. Так що тут навіть говорити немає про що. Ну, по Курську я вже склав прогноз. Будемо дивитися, наскільки він збудеться. Зараз найцікавіше буде це бої за КУРСЬКУ АЕС, мені здається. От з того, що я побачив, от саме конкретно по Курській АЕС, ну, там карти самі такі жорсткі випадали, і там карти показали, що буде якась боротьба така досить серйозна саме за КУРСЬКУ АЕС. Але шанси, ну, встановити свій контроль над Курською АЕС є дуже високі. І якщо Курська АЕС буде під контролем, ну, вже не кремлівської влади, а тих, хто її захопить, то тоді буде дуже цікаво далі. Дуже цікаво і дуже почнуться дуже цікаві події. Єдине, що мене хвилює, це те, щоб часом не бомбанули ядеркою, бо всяке може бути. Я не знаю, чи я є завтра в ефірі, я ще не вирішив. Стосовно ядерки, певно, треба ще один прогноз зняти до кінця року, тому що всяке може бути. Звичайно, що вони багато лякають, вони багато залякують, вони там намагаються пиль в очі пускати, але, знаєте, всяке може бути. Вони ж потопили Каховську ГЕС, Дніпрогес теж намагалися підбити, тому всяке може бути, всяка неадекватщина може початися. Так що на рахунок червоної кнопки і на рахунок ядерки я ще зніму прогноз, я ще запишу, що мені карти покажуть. Ну, а взагалі, якщо взяти загально так, то я прогнозом довольний. Мені, в принципі, карти показали, що дуже великі переміни будуть відбуватися, великі перерозподіли і дуже багато цікавих подій ще попереду. І просування вперед буде досить високе. Так що, але будемо спостерігати. Будемо спостерігати. Я дуже сподіваюся, що мир таки буде цього року. Я дуже сподіваюся, що війна таки закінчиться цього року. Я дуже цього хочу, щоб це сталося. Будемо вірити, будемо молитися, будемо надіятись, проводити енергопрактики. Я за мир. У будь-якому випадку я за мир. Щоб ніхто не гинув, щоб все було класно, щоб все було добре, щоб все було мирно. Це найважливіше. Мир, а все інше можна пережити, скажімо так. Стосовно Донбаса, ви мене також просили подивитися, чи не захоплять Донбас повністю. Я ще теж зніму відео. Я зніму відео завтра, скоріше за все, про ядерку. Я зніму відео про Донбас. Скоріше за все, ще будуть певні прогнози. Ну, коротше, я активно включаюся в роботу, будуть нові прогнози, будуть нові відео, буде багато нових цікавих прогнозів. Так що доєднуйтеся, ставте лайки, підписуйтеся, пропонуйте свої теми для ефірів, в тому числі. Я завжди радий почути якусь цікаву тему для ефіра, щоб потім її проглянути. Так що пропонуйте.
Дякую вам велике за вашу увагу. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube Роман Завидовський. Ставте лайкосики, підписуйтеся, можливо, завтра теж буде прямий ефір, подивимося. Ну, взагалі, ситуація все-таки на користь тих, хто є повстанцями. Скажімо так, не тільки ЗСУ, а тих, хто проти кремлівської влади. Ситуація на їхній стороні зараз по Курському напрямку. І шанси захопити КУРСЬКУ АЕС дуже великі, і закріпитися в тому числі. Так що будемо спостерігати за цією ситуацією, будемо дивитися, чи мій прогноз збудеться. Цей прогноз буде на моєму YouTube записаний, ви зможете в будь-який момент його передивитися, якщо хочете. Гарного всім вечора, мирного неба, бережіть себе, ні в якому разі найближчі декілька днів не ігноруйте повітряні тривоги, тому що від Ужгорода до Донбаса, від Сум до Крима може відбуватися всяке. Так що будьте обережні. Так, хорошого всім вечора, бережіть себе, бажаю приємного, позитивного літа. Нехай у вас все буде добре. Побачимося завтра в нових ефірах, в нових відео. Думаю, що завтра я такий прямий ефір якийсь проведу. Подивимося. Гарного всім вечора, бережіть себе, до нових зустрічей. Дякую за те, що ви в мене є. Мирної всім ночі та всього хорошого.